Сьогодні, буквально там за годину до теоретичного початку сесії, поступив проєкт рішення, новий додатковий, дуже-дуже важливий. Суть цього проєкту рішення я поясню дуже коротко. Станом на сьогодні в місті зупинилася вся містобудівна діяльність. Це видачення містобудівних умов обмежень, це е, зміна цільового призначення приміщень. І від цього стає, по суті, питання бізнесу, тому що це, ну, мікробізнес, по суті, це або містобудівні умови, або зміна цільового. Це надзвичайно важливе питання зараз для десятків, якщо не, не тисяч підприємців міста. В зв'язку з тим, що є питання по опорному плану міста. Поступив проєкт рішення, як це питання врегулювати. І я вважаю, що це питання стосується великої кількості чернігівців. Зараз цей проєкт тільки зараз розгляне земельна комісія міської ради профільна. Після цього його розішлють всім депутатам міської ради для того, щоб вони мали хоча б годину там ознайомитися з цим проєктом рішення, бо його не можна винести в зал з голосу і проголосувати. Але його не можна і відтерміновувати, бо це і, повторюся, і забудовники, і маленький бізнес, і всі, все, що завгодно. Це стосується, по суті, всього міста. Тобто станом на зараз немає повноважень ні управління архітектури, ні будь-який інший орган видати містобудівні, змінити цільове призначення, це саме стосується землі, нового будівництва і так далі. Є бачення, як це питання можна розв'язати, за нього треба проголосувати. Користуючись цим, тим, що є відтермінування, я ще раз звертаюся до всіх політичних сил, які представлені в міській раді. Сьогодні ми всі бачимо, в якій ситуації наша країна, зовнішня політична ситуація, внутрішня ситуація. Треба демонструвати єдність. Треба відкинути амбіції, відкинути задачі, прийти на сесію, проголосувати хоча б за ті питання, які не викликають нікого сумніву, ні по повноваженням, ні по запитанням. Це питання медицини, це питання розвитку підприємництва, підтримки місцевого бізнесу і вирішення питання того, що в місті стало все, що пов'язане з містобудуванням. Тому, якщо у нас додаткових кілька годин, а я думаю, що це буде не раніше вісімнадцятої нуль нуль, якщо у нас є ці кілька додаткових годин, я звертаюся до всіх депутатів міської ради від всіх політичних сил. Біля мене прапор Чернігова, прапор України. Давайте єднатися під цим стягом. Сьогодні Україні треба показувати єдність. Єдність на всіх рівнях. Ми на своєму маленькому рівні, на рівні Чернігова, маємо чудову нагоду показати, що б не було, які б не були між нами різниця в поглядах, чи на якесь питання, чи особисті відносини, треба прийти на сесію, проголосувати ті питання, які потрібні людям, потрібні нашому місту, а далі займатися своїми справами. Кілька годин – чудова нагода це виправити.